Сьогодні вся наша держава святкує День місцевого самоврядування.
У День місцевого самоврядування до Великокопанівської сільради завітала молодь. Не просто так, а щоб дізнатися, як працюють різні відділи, організовуючи життя села, розповіла голова територіальної громади Валентина Костенко. Спілкувалися з підлітками в основному жінки, бо саме вони вже багато років, продовжує голова, посідають майже всі керівні посади в громаді. Начальниці економічного та земельного управлінь, керівниці соцзахисту та комунгоспу, головна лікарка та директорка школи, навіть шерифка.
В цьому випадку мені здається, що жінки набагато простіше, тому що жінка більш може війти в ситуацію, так як сама практично проживає це життя, і коли приходять навіть проблеми з дітьми, то жінки, мені здається, більш це відомо, так як мати, наприклад, да, більше займається вихованням своїх дітей.
Ми цим цілком задоволені, говорить місцевий житель Сергій Міщенко.
Покуда не собираюся нікуди е, покидати це село. Мені воно нравиться, мені нравиться його е, руководитель. Я працював з двома жінками-керівниками і зараз роблю з молодим керівником. Це навіть не чита е, любому чоловіку.
Молоді у Великих Копанях чимало, говорить учителька іноземної мови Анастасія Забавська.
У нас є, знаєте,
Вони не квапляться десь їхати з рідного села.
я вважаю, що зараз з модернізацією нашого світу жінки дають таки, таку планку, що наша зараз О Т Г процвітає на високому рівні. У нас є багато новітніх технологій, тобто це цифрові технології, багато е, прогресів іде в, в освітній програмі, тобто, тобто також кошти виділяються на гроші, у нас є багато оснащення.
Є в громаді і чоловіки-керівники. Працювати з жіночим колективом зручно, говорить завідувач відділу культури та молоді Андрій Пономаренко.
В нашій громаді є велике досягнення у зв'язку з тим, що е, дійсно ми багато проєктів виграємо і успішно їх реалізовуємо. Я вже ж не один рік з ними працюю, з нашими жінками. Ми е, ну, знаходимо спільні е, ідеї, спільні, е, ну, доходимо до порозуміння. Е, ніяких проблем ні разу не було.
Приходять до сільради за конкурсом і молоді спеціалісти. Головне тут не стать, а бажання працювати, говорить інспектор із благоустрою Владислав Гуров.
Покликання більше. Ну і, і паралельно вчусь на землевпорядника і архітектурного. Немає різниці взагалі, тому що всі професіонали.
Так що нема, раз- нема різниці, мужський або жіночий.
Валентина Костенко керує селом уже шістнадцятий рік і, говорить, відчуває і довіру односельців, і підтримку родини.
Жінка-голова – це дуже складно в домашніх умовах, тому що ніхто з наших плечей не знімав всю домашню роботу, яка, яка все-таки належить жінці. В першу чергу керівник пишається своєю командою. От командою пишаюся і я. Тому що зібралася команда дійсно однодумців, яка розуміє про те, що, маючи такий маленький бюджет, на нього ми не вижимо. Тому ми пішли по такій, ну, по такій стезі, ми почали впроваджувати ідею грантів і проєктів.
Скоро у громаді проведуть перше засідання молодіжної ради. Валентина Костенко сподівається, що хтось із сьогоднішніх юних гостей сільради згодом отримає тут посаду. Ольга Ляшок, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.